Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчиджиоглу, вчителька алгебри 9 класу. Сьогодні ми розв'язуватимемо задачі, що поєднують класичне означення та частотний підхід. Пригадаємо, що класичне означення ймовірності події А – це відношення кількості можливих результатів, що призводять до А, до кількості всіх можливих результатів. Наприклад, якщо подія А – це випадок, коли випаде парне число після підкидання грального кубика, то ймовірність А дорівнює 1/2. Адже з 6 можливих результатів до події А призводять 3. Якщо ж ми підкинемо кубик багато разів, то частота події А дорівнюватиме кількості підкидань, внаслідок яких випало парне число, поділити на кількість усіх підкидань. Наприклад, якщо ми підкинули кубик 1000 разів й у 550 випадках випало парне число, то подія А має частоту 550 поділити на 1000, тобто 0,55. Також виявляється, що у разі великої кількості підкидань частота події А буде близькою до ймовірності події А. Перейдімо до задач. Задача 1. Петро хоче дізнатись, чи симетрична його монета. Тобто, чи рівноймовірні всі можливі результати підкидання монети. Які висновки він може зробити, провівши такі експерименти? Пункт А. Підкинув монету 10 разів, із них 6 разів випав герб. Пункт Б. Підкинув монету 10 тисяч разів, із них 6 тисяч разів випав герб. Розв'язання. Якщо монета симетрична, то ймовірність того, що випаде герб, має дорівнювати 1/2, тобто 0,5. Попри те, що в пункті А частота випадків, коли випадає герб, дорівнює 0,6, що значно відрізняється від 0,5, жодних висновків зробити не вдасться.
Оскільки 10 підкидань – це зовсім небагато, то отримана частота може значно відрізнятись від ймовірності. Спробуйте в цьому переконатись самостійно. Візьміть вдома монету і підкиньте її 10 разів, кожного разу записуючи результат. Скоріш за все, у вас не випаде рівно 5 гербів. А от у пункті Б підкидань вже значно більше. При цьому частота випадання герба дорівнює 6 тисяч десятитисячних, тобто 0,6. Як і в попередньому пункті, відмінність від 5 десятих суттєва. Проте цього разу ми можемо зробити висновок, що монета не є симетричною. Адже 10 тисяч підкидань – це вже величезне число, а тому отримана частота має бути близькою до ймовірності того, що випаде герб. Зауважмо при цьому, що такий результат не гарантує того, що монета справді несиметрична, а лише говорить про те, що монета ймовірно несиметрична. Це твердження актуальне для будь-якого результату. Навіть якби під час 10 тисяч підкидань випадали самі лише герби, то це не гарантувало б нам несиметричності монети. Підрахуймо ймовірність того, що під час 10 тисяч підкидань симетричної монети щоразу випадатимуть самі лише герби. Для кожного підкидання в нас є два варіанти: випаде герб чи випаде число. Відповідно, за правилом добутку в нас є 2 в степені 10 тисяч різних можливих результатів підкидань. І лише в одному з них будуть самі герби. Отже, ймовірність того, що випадуть лише герби, дорівнює одному, адже тільки в одному варіанті випадають самі герби, поділити на 2 в степені 10 тисяч. Це дуже маленьке число. Воно менше за число, ціла частина якого 0, і після коми в десятковому записі 2500 нулів. Але, оскільки воно більше за 0, ми не можемо 100% гарантувати, що монета не симетрична. Ситуація, коли ми не можемо щось гарантувати на 100%, дуже поширена в теорії ймовірностей та статистиці. Тому майже завжди проводять велику кількість спостережень, щоб ймовірність неправильного висновку була дуже низькою. Отже, сьогодні ми більш детально розглянули зв'язок частоти з ймовірністю. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!